Привіт! Запрошую тебе на заняття. Поглянь, хто до нас завітав. Це лялька Оленка. Як ти вважаєш, ким працює Оленка? Давай поміркуємо разом. У який одяг одягнена лялька? Оленка одягнена у білий халат. Хто з відомих нам людей одягає білі халати? Отже, Оленка працює лікарем. З одягом ми вже визначились. А скажи, що робить лікар? Так, лікар лікує хворих людей. А що потрібно лікареві для роботи? Лікар під час своєї роботи використовує медичні інструменти, які лежать у медичній валізі. Також незамінним помічником лікаря є стетоскоп. Пригадуєш такий інструмент? Цим інструментом лікар слухає тебе. Хоча насправді він слухає частоту твого дихання та серцебиття. Поглянь, іще три ляльки до нас завітало. Це Настуня, Оксанка та Наталка. Вони мріють стати дорослими та здобути професію. Давай відгадаємо з тобою, хто ким мріє стати. Це лялька Настуня. У майбутньому вона мріє лікувати людей. Про яку професію вона мріє? Так, Настуня мріє стати лікарем. Молодець, відгадав. Це Оксанка. Вона мріє працювати в магазині і допомагати людям купувати те, що їм необхідно. Ким мріє стати лялька? Так, Оксанка мріє стати продавцем. Наталка також мріє, коли виросте, допомагати людям. Вона мріє гасити пожежі. Про яку професію йдеться? Хто гасить пожежі? Так, ти правильно здогадався. Наталка мріє стати пожежником. Ти гарно впорався. Тепер пропоную поміркувати, хто де працює. Подумай і скажи, де працює лікар.
Лікар працює у лікарні. Добре. А де працює продавець? Продавець працює у магазині. Так. А де зустрічає малят вихователь? Вихователь зустрічає малят та працює у дитячому садочку. А де ж працює кухар? Кухар готує та працює на кухні. Так. А де працює будівельник? Будівельник працює на будівництві. Ну, а де виступає клоун? Клоун виступає у цирку. Дивись, як гарно ми відповіли. А тепер давай трошки поспіваємо.
У Наталки якось лялька занедужала, подзвонити у лікарню вона здужала, а лікар із валізкою вже тут як тут, і постукав він у двері тихо тук-тук-тук. Оглянувши ляльку, похитав: ай-яй, у ліжко хвору ти скоріш вкладай. І ще в аптеці ліки ці купи. А якщо не стане краще, зранку подзвони. У Наталки якось лялька занедужала, подзвонити у лікарню вона здужала, а лікар із валізкою вже тут як тут, і постукав він у двері тихо тук-тук-тук. Оглянувши ляльку, похитав: ай-яй, у ліжко хвору ти скоріш вкладай. І ще в аптеці ліки ці купи. А якщо не стане краще, зранку подзвони.
Чи здогадаєшся ти, людям якої професії належить цей предмет? Кому в роботі знадобиться стетоскоп? Правильно, лікареві. А хто не розпочне своєї роботи без каструлі?
Так, це інструмент роботи кухаря. Кому в роботі потрібна мітла? Правильно, мітла потрібна двірникові. Чий же це інструмент для праці? Людина якої професії проводить час за кермом автомобіля? Шофер. Ти так гарно впорався, молодець. І на завершення нашого заняття подумай, яку б професію для себе ти хотів обрати, ким би ти мріяв стати у майбутньому житті. До зустрічі, друже!